Що символізує дракон в християнському вченні? Це лише міф чи глибокий духовний символ? Давайте розглянемо, що каже Біблія і церква про цю загадкову істоту. Мир вам, слава Ісусу Христу! Вітаю вас на каналі Бог тебе спасає. І зараз ми з вами пороздумуємо, хто чи що таке є дракон в Святому Письмі. В Святому Письмі він постає як образ зла. Ну, наприклад, в книзі Об'явлення ми читаємо: «І повергнений був великий дракон, той древній змій, що зветься диявол і сатаною». Не якось там зветься, а він зветься диявол і сатана, який зводить весь світ. Це ми читаємо в Об'явленні, 12 розділ, 9 стих. Цей образ нам нагадує про боротьбу між добром і злом, між Богом і силами темряви. Ще також в християнському розумінні дракон – це синонім змія. Змій – це є абсолютне зло. Пригадуєте, в псалмі говориться: «Нагадай змія будеш наступати, розтопчеш лева і дракона». Це нам говориться, як я вже казав, 91-й псалом, 13 стих. В Біблії згадуються такі види зміїв, наприклад, от аспид, глухий аспид, василіск, летючий змій, єхидна. Ну, дракона завжди вважали з одним з найбільших біблійних зміїв, і це є опис цього монстра, він також і збігається із китайським уявленням про дракона. Тіло, по-перше, покрите лускою, крила летючої миші, роги на голові, гребень, загострений хвіст з шипами. На сході, як правило, змій, дракон – це є як носій добра. В поганських вірувань, такі як були, наприклад, в нас, нема ніяких ілюзій щодо дракону. В переважній більшості древні перекази, міфи, казки чи не всіх країн світу говорять, що дракон – це є втілення зла. І найосновне – це загроза людському життю. В християнстві це чудовисько так само огидне, лускатне тіло, кіхті лева, кажанячі крила, роздвоєний язик і роздвоєний хвіст. Дракон, він є як символ смерті, символ пітьми, символ самого диявола. Тому в іконографії, в церкві Архангел Михаїл топче цю потвору, а святий Юрій пронизує її списом, що символізує перемогу добра над злом.
В Біблії, як ми знаємо, образ сатани і ім'я сатани згадується 52 рази, а дракон згадується 33 рази. Тому це символ гріха і всього, що суперечить Богові. Змію часто також зображують біля підніжжя Ісуса Христа, як емблему первородного гріха. Ми бачимо полоза в сценах спокус Христа, а також під ногами у Пречистої Діви Марії. Дракон згадується також і в книзі Даниїла, 7 розділ, 7-8 вірш говориться, як символ могутніх імперій, що протистоять Божому царству. Саме сатана під виглядом гада в Едемі обдурив Єву. І з цієї причини слово «змій» воно стає, так би мовити, синонімом словом «підступний». В Откровенні Івана Богослова сатану також зображено як дракона. Символічний образ сатани в Святому Письмі згадується тричі. Три рази згадується в Святому Письмі. Наприклад, в книзі «Буття» це змій-спокусник із забороненим плодом, так він обдурив Єву. В Новому Завіті це князь цього світу, а в Апокаліпсі це червоний дракон, який має бути скинутий з небес. Відоме старозавітнє чудовисько Левіофан в книзі Йова за описами також дуже схоже на дракона, на того, що описаний в Апокаліпсисі. І там чітко згадується, воно зрівнюється і асоціюється з спокусником із книги Буття, споконвічним ворогом людського роду. Про нього написано як про дракона великого змія, стародавнього, званого дияволом і сатаною, що зводить вселену, так як ми вже читали, це в Откровенні. І саме цього червоного дракона поборює архангел Михаїл, і настала війна на небі. Михаїл і ангели його воювали проти дракона. І дракон воював, та й ангели його, та не перемогли. І ані місця не знайшлося їхнього більше на небі. Написано в Откровенні, 12 розділ, 7 стих. Святі отці церкви також говорили про дракона як про образ гріха і сатани. Наприклад, святий Августин писав, що дракон символізує гординю і непокору Богові. Розумієте, гординя і непокора Богові – це символізує дракона. Святий Іриней Ліонський також каже, дракон є тим, хто вводить світ в оману, але Христос розтрощив його голову. Катехизм католицької церкви, параграф 2851 говорить: ми просимо в молитві «Отче наш» визволення від лукавого, який в Писанні постає так само в вигляді змія і дракона. Що це означає для нас сьогодні?
Ну, дракон – це не лише є біблійний символ, це є уособлення духовної боротьби, яку кожен з нас веде щодня. Гординя, гріх спокуси – це сучасні дракони, яких ми повинні перемагати. Гординя – це найперший гріх, який був. Тому ми цей гріх повинні перемагати, але разом з Христом. Церква вчить нас, що Христос вже здобув перемогу над злом. Він вже смертю смерть подолав. І наше завдання – довіритись Йому, довіритися Богові, довіритися Ісусу Христу і протистояти гріху, і жити в світлі Його благодаті. Благодать нам дається при хрещенні. Отже, дракон – це символ зла. Це звір. Це звір, якому диявол дав владу, силу, велику владу, велику силу. Бо, як пише в Святому Письмі, драконові предстоїть жінка, зодягнена в сонце, а місяць під її ногами. Цей образ має різні богословські тлумачення, серед яких домінує трактування як Христової церкви. Це церква, яка буде в період апокаліптичних гонінь. На гада змія будеш наступати, розтопчеш лева і дракона. Псалом 91:13. Це чудовий вірш, і ми маємо розуміти, що нам дана влада наступати на гада, на змія і перемагати. Тому, якщо вам цікаві такі теми, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей образ, вірите ви, не вірите. Поділіться своїми враженнями. Будьте благословенні, Бог вас спасає. Амінь. Ну, перепрошую, я, як завжди кажу, Бог вас не спасає, Бог вас вже спас. Будьте благословенні.